Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от техніка завітала. Цікава. Чому цікава? Тому що е, те, що в мене є бензокоса, от вона У Б Т три тисячі, <clears throat> модуль міняний, е, кільця поміняні, е, сальники поміняні, карбюратор поміняний і свічка нова. А вона все рівно не працює. Я її спробував, звісно, що запустити, вона в мене не запустилася. Е, чому мінялися кільця, сказати вам, напевно, не можу. Це у нас дощик іде, гримить. Е, чому поміняли кільця, я не знаю. Ну і звісно, що це вже ніхто не скаже. Можливо, там якісь проблеми були, чи зазор великий. Не знаю, сказати не можу. І вигадувати також нічого не буду. Першим ділом Мастеркрафт. Ну, свічка не моя, це однозначно. Така от тут свічка. І от такий от зазор. От. Коли я продаю свічки, я перевіряю зазор завжди. Ну тут я не знаю, який зазор, але ну, раза в три-чотири більше, ніж повинен бути. Це так, ну, про всяк випадок. Карбюратор. Що можу сказати про карбюратор, також не мій. Я такі не продавав. Блін, опять під плоску викрутку. От. Ну, блін, ну. Чудні люди. Ну, але хоч щось. Хоч не гвіздок. Карбюратор, що нам скаже? Ну, а карбюратор кирдик. Як знати, кирдик йому чи ні? От. Підкладаємо ручку. А воно все побігло і капає. Чому так? Прокрафт. От, нажимаємо на газульку. І дивимося на карбюратор. От там все мокре. Вон вид, видно, як ліє. Бачите, ні? Давайте більше.
Впевненості. Ну, така от штука відбувається. Карбюратор однозначно під заміну. Чому під заміну? Тому що я йому нічого не зроблю. Поршнева візуально живесенька, без жодних нарікань. Е, ну як без жодних, там зверху є вже виробітка трішечки, напилення під'їло. Але я гадаю, якщо клієнт міняв кільця, то він бачив, що там у нього відбувається. Е, паливну шлангу перевіряємо, що тут набурено. Ну, така штучка, кераміка, ну, в принципі, в принципі, вона нормальна, але краще вже замінити на нового. Ем, Паливний фільтр міняється в парі безпосередньо з самим карбюратором. Хто це зрозумів, той зрозумів. Хто не зрозумів, той потім або знову купує новий карбюратор, або через деякий час шукає причину, що, що з технікою. Е, Щоб вже без жодних нарікань, е, зараз заглушу впуск-випуск і перевірю вже, як то кажуть, на герметичність. Чи може ще потрібно буде міняти знову ж таки ущільнювачі. Хоча клієнт сказав, що він їх міняв. Ну, або йому міняли, не знаю, але тут е, жодної моєї запчастини е, не встановлено. Ну, модуль я не знаю, мій не мій, але навряд чи мій, тому що ні свічка не моя, ні карбюратор не мій. Так що зараз швидесенько глушу отвір впускний, отвір випускний. І будемо... Блять. Не робіть такого. Ах ти сука. Як то кажуть, більше відпочивайте. Заглушив, все перевіряємо. Ну, я б не сказав би, що жорстко, але десь тяне.
Хоча вакуум тримає. Чому ж ти тиск не хочеш? Ну, хоча тиск там, ну, якраз в межах норми. Тобто в межах норми двадцять секунд. Так що якось так. Так що, ну, в принципі, маємо, що двигун герметичний. Ота ще е, малесенька погрішка, це може бути через імпульсний оцей ось. От воно трішечки підшиплює. Через оцей імпульсний канал, про, про який я говорив раніше. А якщо вже тиск тримає, а вакуум не тримає, то це однозначно лише сальники. По, на попередній косарці та ж сама штука була, тільки там також вона новенька, але, але не працює. То в таких випадках також бажано перевіряти на герметичність. Тим паче вона не моя косарка. Це якби моя була, то можливо б там, ну, типу гарантійний випадок чи як. А так як техніка не моя, то прийшлось перевірити, щоб уже було все красиво і ідеально. В общем, що роблю? Шукаю гвинта, який тут був встановлений на глушник. Е, вирівнюю зазор на свічці. Коротше, воно криве, як бичий печер. Свічка така, ну блін, гарно склепали, файно. Мені подобається така якість. Надійна, надійна, як то кажуть. Модуль зараз перевірю. Ого.
Модуль працює, а через імпульсний канал випльовує паливо. Скручую все докупи, міняю карбюратор і будемо пробувати запустити цього дракона. Ну і паливний фільтр поміняємо. До речі, якби це був мій карбюратор, я б його поміняв би безкоштовно. А так як він не мій, то от клієнт влетів. Збираю, встановлюю новесенький і включаюся. Все зробив. Праймер качає, так як залита, прийдеться дергати там <clears throat> на відкритій заслінці і на повному газу. Повинно там схватити там з п'ятого, десятого, можливо, більше разів. Ну, звісно, якщо свічка справна. Димить як скотиняка, тому я зразу її на вулицю викинув, бо це <clears throat> занадто, занадто жорстко. І гвинт. А, цей гвинт із редуктора кріплення відкрутився. По факту е- прокладки поміняні, навіть її там хтось он пердолив на герметик. Ця прокладка на герметик не пердолиться, лише проклеюються два гвинтики е- різьбовим фіксатором, бажано е- зеленим там або червоним, в залежності, яка у вас там марка. Паливний фільтр поміняний і карбюратор безпосередньо поміняний. Так що, ну, отак от, е, з проблемою, чому вона не запускається, розібралися. Хоча і поміняно тут було купа, купа, купа запчастин. Е, якщо побачили, що текстоліт тріснутий, так, він тріснутий, але тут наразі на, магаз... на, на майстерні немає, щоб замінити. Заміню вже безпосередньо перед видачею клієнта. Так що, так що так, от, ну, якщо ремонтуєтесь, то ремонтуйтеся в одного і не бігайте по різним хаткам, і буде вам, як то кажуть, дешевше. А там уже вирішувати вам. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.